Привіт, долюбчики! Мене звати Хосе Ігнасіо. Гайда одразу до справ як отримати клієнта. Звісно, за допомогою програми лояльності та знижок. Постел Сивуд, ми дуже любимо наших клієнтів та хочемо віддячити їм за покупки балами лояльності. Вони отримують щось приємне за кожну покупку. Що потім обернеться у бонуси, що нам дозволить мати сталий поцік доходів за стосунок продажі воду, завдяки функціям знижок та лояльності, дає можливість налаштовувати програми заохочення клієнтів до нових покупок. Отже, годі балачок зазирнемо до бази даних і подивимося, як просто обходитись зі. Знижками та програмами лояльності в оду продажі почнімо з панелі швидкого огляду активних пропозицій та замовлень у Стелсі Вуд. Тепер переходимо до конфігурація, а далі до налаштувань. Готово. Сьогодні працюємо з програмами лояльності. Тож переконаємося, що акції лояльності і подарункові карти активовано. Якщо потрібно, ставимо галочку та натискаємо Зберегти. У Стелсі Вуд ми винагороджуємо за покупки наших постійних клієнтів балами, що накопичуються на карці лояльності. За бали можна отримати знижки на майбутні замовлення. Я так вважаю, що програма лояльності це чудовий спосіб заохотити клієнтів купувати певні товари за бали. Вони отримують винагороду, а ми позбуваємося зайвих товарів зі складу. Як то кажуть, це як нагодувати двох пташок одним печивом. Отже, почнімо з меню продукти у верхній частині. Далі обираємо знижки та лояльність. Готово. Тепер клікаємо на рядок Стелсі Points». Це сторінка налаштувань програми. У полі типи програми у верхній частині ми обрали картки лояльності. у підкасті воду надається пояснення, що робить цей тип програм. коли клієнти оформлюють замовлення, вони накопичують бали, які можуть обміняти на винагороди у поточному або майбутньому замовленні. Також тут є короткий підсумок. Наразі ця програма тільки для покупців зі США. Тому встановлена валюта USD. Але ви можете змінити її, якщо потрібно. У полі одиниці балів, що накопичують клієнти, слід обрати назву. Наприклад, якщо б щось залежало від Хосе Ігнасіо, то назва була б бали від брата або бали за снеки. Ми назвали їх Стелсі Поінтс». Такий собі жарт. Переходимо до вкладки, правила та винагороди нижче. Тут ми познайомимося з деякими налаштуваннями умов та правил. Якщо я натисну на умови та правила, то перейду до налаштувань балів лояльності. Тут містяться умови, що потрібно виконати, щоб отримати бали лояльності. у верхньому лівому куті мінімальна кількість встановлена 1, а мінімальна сума покупки 0. Це означає, що будь-яка покупка дає клієнту право отримати бали за програмою лояльності незалежно від витраченої суми. Проте для будь-якої програми лояльності клієнту слід мати акаунт, щоб могти накопичувати бали. Нам це дозволяє знати, хто є нашими постійними покупцями та скільки балів вони накопичили. Досить важливо чи не так? Вони можуть створити акаунт самостійно на нашому сайті, або це може зробити хтось із наших менеджерів. Додавши покупця до контактів воду у будь-якому разі, це обов'язково. Якщо покупець хоче брати участь у програмі лояльності, тож пам'ятайте про це. Також слід зазначити, що якщо клієнт увійшов у систему та зробив покупку, або якщо продавець підтвердив замовлення воду, то уду автоматично додає його до програми лояльності та відстежує його бали. Це ж як зручно, правда? Як вже згадувалося раніше, це також надає чудову можливість просунути певні товари та заохотити клієнтів купувати їх за накопичені бали. Як це зробити? Спочатку виходимо з цього вікна, але нічого не видаляємо. Залишимо налаштовані умови та додамо ще запи. Готово. Я залишаю стандартні умови, що щойно показав за винятком комірки товари. Ми змінимо це поле. Що нам потрібно? Наші акустичні екрани дуже популярні. Насправді, у нас їх залишилося небагато на складі, однак хочу заохотити клієнтів купувати їх більше. Тому переходимо до комірки товари та знаходимо акустичні екрани. додаємо обидва варіанти. Ось білий та дерев'яний. Чудово. Я також міг би зробити відбір за категоріями чи за тегами товарів, але зараз зосередимося саме на акустичних екранах. Тепер у розділі бали, ми можемо обрати, скільки балів нараховувати, і чи ці бали нараховуватимуться за замовлення, за витрачену суму або за кількість одиниць товару. Щоб зробити щось особливе для моїх лояльних клієнтів, я встановлюю 420 балів стелсі Points. оскільки більше нічого налаштовувати не потрібно, залишилося тільки натиснути Зберегти та Закрити чудово, все додалося автоматично. Давайте перейдемо до винагород та подивимося, що маємо тут є можливість запропонувати товар безплатно або ж знижку що також доволі непогано. залишимо варіант зі знижкою означивши це станом перемикача Сподіваюся, нічого не втрачено О, все на місці про всяк випадок перевірю ще раз Гаразд. отже залишимо знижку 10% у комірці знижка бо я сьогодні щедрий подвоюємо ставки Цю знижку є можливість застосувати до всього замовлення, або до найдешевшого товару, або до певних товарів. Якщо ми обираємо останній варіант, то можемо вказати товари, щодо яких застосовуватиметься знижка, але поки що застосуємо це до всього замовлення. Так буде простіше. налаштуємо так, щоб ця винагорода коштувала клієнтам 100 балів. Ідеально. Легко та зручно. у розділі опис ви, мабуть, здогадалися. Можна додати опис винагороди, який буде відбуватися у замовленні. Додамо особисте повідомлення нашим клієнтам. Дякуємо, що підтримали братів. знов. ні, це занадто банально. Залишайтесь зі стелсібут. Керито був жарт. Сподіваюся, що дотепний. До речі, тут можна налаштувати максимальну знижку, що обмежує суму замовлення, щоб ми не збанкрутували. Це максимальна сума, що клієнту не потрібно буде оплачувати У нашому випадку. Я не хочу нічого занадто великого, тому залишаю 10 тисяч. Натискаємо зберегти та й поготів, усе має довершений вигляд. Але зверніть увагу, що у верхньому меню з'явилася смарт-кнопка картки лояльності. Вона показує, що у нас уже є клієнт Стелсівуд, що використовує програму лояльності. Якщо натиснути на цю кнопку, відкриється сторінка з переліком клієнтів: їх карток Points та кількістю балів на них. Як дивно, деко Едікт має велику кількість балів. Вау, я цього не очікував але думаю, що час їх задіяти. Мій клієнт, Deco Edict, здається, дуже хоче купити. Нові акустичні екрани. думаю, настав час оформити нове замовлення, щоб показати, як це працює. обираємо замовлення у верхньому е, меню ліворуч. Потім пропозиції, та натискаємо Створити. у рядку «Клієнт» обираємо деко ебікт, і система автоматично підставляє потрібну інформацію. Чудово, тепер переходимо до табличної частини та обираємо товар. Я знаю, що вони хочуть саме акустичні екрани. Тож обираємо наші чудові екрани з дерева. У кількості 3 одиниці підтверджуємо, готово. Ми все зробили. тепер, коли у замовленні три екрани, додаємо знижку, що деко заслужив своїми балами лояльності. Для цього просто натискаємо винагорода праворуч знизу. І ось окремим рядком оду автоматично додає знижку у відсотках. Це було так легко. Надійшли їм замовлення електронною поштою у верхньому куці ліворуч. Як тільки готовий pdf файл, натискаємо надіслати, і ось пропозиція для декоедикт готова разом зі стелсі Points. Ще один момент: якщо ви хочете дізнатися, скільки балів має клієнт, просто наведіть курсор на його найменування, виберіть внутрішнє посилання та натисніть на смарт кнопку картка лояльності у меню згори. І ось, будь ласка, відкривається сторінка з усіма балами, і здається, декої має досі величезну кількість стелсіпойнс. На цьому все одолюбчики. Тепер ви знаєте, як створювати та використовувати програми лояльності воду, щоб ваші клієнти були задоволені і поверталися за новими покупками. Я піду шукати інсайти для меблів, щоб допомогти, деко едікт. Але ще побачимося в наступному відео. Поки перепочиньте та перекосіть пузатої хати вам в хату. Побачимось.